Всім привіт, друзі! Це продовження сім'ї Аліни. І вона сьогодні йде в школу. Але якщо повезе, то школу відмінять із-за пожара.
Просто падают.
І зараз батьки неї не йдуть неї будить, а вона сама просинається давно.
Батончики я люблю.
На дівчинку увагу не звертайте, вона тут ще з першого відео. Мама, папа. Ну, ладно.
Пишите тоже.
Все, мала йде в школу.
Давайте выйдем
Ну, Аліна йде в школу
показать вам способ
сьогодні. І вона вже <laughs> збирається, нічого не успіла зробити. Ти йди в школу.
Я хотела
І ось вона вже почти біля школи. І так, вона вже йде на школьний автобус, Аліна. Фух, як же ж довго. О, ну ладно, викликаю його. Якщо що, я з телефона граю, мені неудобно. Зовсім неудобно. <clears throat> Ну, прям каплі удобно, але не неудобно. Все, я зайшла в автобус. О, я вже в автобусі. Ладно, я їду в школу. Це вже не перший раз тут таке происходить. Я привикла до такого. Ну, все, пора виходить. Цього. Ну і все. Наконец-то я прийшла з дому до школи. А ну зайду в школу. Надіюсь, сьогодні пожара не буде. Як всі пройшли дні, коли я ще не знімав відео. Так що тут може произойти в будь-який момент рано чи на пожар. Три дзвінка — це пожар, а один дзвінок — це урок. Чи перерва. Ну ладно, будемо думати. О, тут якраз колокольчик. О, я забув, що у мене ці двері відкриті. Всі собі сидять, їдять, грають. О, пожар. Ладно, мені приходиться відмінити всім.